Пане Віталію, повертаючись все-таки до центральної, мабуть, теми цього тижня, це інавгурація Трампа, так, його перші кроки на цій високій посаді. Загалом вже, звісно, знаєте, як то кажуть, співано і читано про це, і вже і ви неодноразово аналізували. Але я хочу повернутися до того, до поздоровлення Путіна, який поздоровив Трампа, коли він вступив на цю високу посаду. І ви, аналізуючи це, зазначили про те, що в цьому зверненні Путіна це такий був ультиматум.
Своєрідний.
Своєрідний, так. З іншого боку, ми вже прочитали, що є е, Трамп, який теж висловився, ну, можна сказати, ультимативно, так? Він сказав, що він е, хоче зробити Путіну дуже велику послугу і, і ну, зупиніть цю безглузду війну, буде лише гірше, написав Трамп. От мені цікаво, на вашу думку, це дві різні заяви, які, знаєте, собі живуть своїм життям, чи це одна заява випливає там, умовно, з іншої? Така відповідь була.
Знаєте, я думаю, що зараз новини накопичуються одна за одною. Якраз перед нашою зустрічю там Трамп виступав в Давосі і говорив про те, що необхідно знижувати ціни на нафту. Я вважаю, що в цю, поки що в тому, що відбувається, якщо порівняти це з минулими місяцями, є швидше хороші новини. Чому? Дональд Трамп говорив про те, що він буде примушувати обидві країни до миру, якщо Україна не погодиться, він відмовиться її допомозі, а якщо Росія не погодиться, він буде посилювати проти неї санкції і озброювати Україну. Ви бачите, що зараз до України у президента Трампа жодних претензій немає. Він говорить, що президент Зеленський готовий до того, щоб шукати мир. І я вважаю, що це велика дипломатична перемога. І президента, і України. Що до нас немає претензій. Тому що ви ж бачите, всі оці посіпаки Путіна намагалися створити враження недоговороздатності України і особисто Зеленського. Пам'ятаєте, Орбан, Фіцо, всі старалися, всі ці хороводи, я б сказав, водили російські. Не вийшло. Значить, тепер залишається тільки тиснути на Путіна. І от поки що Трамп почав з економіки, і ми розуміємо, що він вважає, що якщо посилити економічний тиск, можна отримати результат. Він говорив спочатку про те, що Сполучені Штати будуть збільшувати виробництво власної нафти. Очевидно, йому пояснили, що цього для того, щоб ціни зменшилися, недостатньо. Тепер він звертається до Саудівської Аравії, до країн ОПЕК з пропозицією знизити ціни на нафту. І це дійсно ключ до того, щоб Росія подумала про своє майбутнє. Тому що якщо Росія позбавиться нафтових доходів, бо їх буде менше набагато, то, звичайно, в неї не буде грошей на війну. Однак тут є дуже багато питань. Перше, а чи погодиться Саудівська Аравія і інші країни ОПЕК? Тому що коли Трамп був президентом вперше, ці країни, можна сказати, йшли в фарватері американської зовнішньої політики. За ці роки ситуація змінилася.
Посилилася роль Китайської Народної Республіки. Я вам нагадаю, що саме Китай домовлявся про примирення Саудівської Аравії і Ірану. В часи Трампа, першого Трампа, про це навіть і подумати не можна було, про таку геополітичну роль Китаю. Наскільки Саудівській Аравії вигідно, щоб Росія зазнала поразки, це теж дуже хороше питання. Тобто ми подивимося, наскільки Дональду Трампу вистачить тиску, бо це треба тиснути на Саудівську Аравію, не на Росію, щоб Саудівська Аравія дійсно серйозно збільшила виробництво нафти і таким чином серйозно зменшила її ціну.
Угу.
При цьому президенту Трампу доведеться пожертвувати інтересами власної нафтової промисловості, тому що якщо ціна на нафту впаде там до двадцяти до двадцяти п'яти доларів за барель, то це означає кінець американської нафтопромисловості.
Угу.
Там поки що ціна середня сорок-сорок п'ять доларів. Якщо ціна буде залишатися на рівні сорок-сорок п'ять доларів, Росії поки що цього вистачить. В цьому є певний казус такий.
Угу.
Навіть якщо ціна на нафту серйозно знизиться, треба теж розуміти, що це не питання одного місяця. От першого лютого знизилася, а першого березня знову збільшилася. Це питання, я би сказав, року-двох, щоб це реально подіяло. Росія теж не буде на це дивитися. Можна собі уявити, що буде робити Росія. Росія спробує дестабілізувати ситуацію в країнах ОПЕК. Ну, скажімо, щоб єменські хусити, яким допомагає Москва і Тегеран, вдарили там по якихось саудівських е- е- нафтових родовищах, як вони вже це робили. І це автоматично, як ви розумієте, підніме ціну настільки, щоб Путін міг собі забезпечити спокійне життя на певний час. Тобто тут дуже багато речей, які потрібно враховувати. На Саудівську Аравію тиснути, ціну довгий час тримати, про інтереси американської нафтопереробної промисловості подумати і стабільність на Близькому Сході забезпечити. Ну, з іншого боку, якщо ти президент Сполучених Штатів, то ти маєш бути до всього цього готовий. Подивимося, як це буде реально розгортатися. Коли я вам перераховую всі ці речі, я не кажу, що вони не можуть бути реалізовані. Можуть бути. Саме в цьому, я б сказав, успіх Сполучених Штатів як держави, що вони можуть такі речі вирішувати комплексно. Подивимося, наскільки це буде реалізовано найближчими місяцями, щоб ми могли говорити про перспективи наступних років.
Але тут цікаво, ви вже згадали про Китай. Трамп проговорив вже, була телефонна розмова з Сі Цзіньпінем, і після цього в Сі Цзіньпіня була телефонна розмова півтора години, якщо не помиляюся, з Путіним. І тут цікаво, чи може Китай, от, знаєте, виконувати роль якогось посередника в розв'язанні нашого, нашої війни? Чи Трамп говорив там, мовно, про нас в останню чергу, вирішував якісь свої питання, як ви гадаєте, про що це могло бути?
Ні, я думаю, що не в останню чергу. Я думаю, що Трамп абсолютно серйозно говорив з Сі Цзіньпінем про те, що Сі Цзіньпін має вплинути на Путіна з точки зору того, щоб закінчилася російсько-українська війна. Однак тут знову є кілька питань.
Угу.
Перше, що може Трамп в цій ситуації запропонувати Китаю?
От, власне.
І чи готові ми щось запропонувати Китаю в ситуації, коли він думає про зниження, збільшення мита, про нові якісь торгівельні рішення, які можуть серйозно вплинути на інтереси китайської економіки.
Угу.
Друге, чи може реально Сі Цзіньпін вплинути на Путіна так, щоб Путін дійсно там припиняв якісь військові дії? Чи не перебільшуємо ми вплив Китаю на Росію? Так, Росія, очевидно, економічно залежна від Китаю. Однак для Китаю Росія – це ж не просто країна, в яку він постачає якісь там елементи для виробництва зброї. Це країна, в якій він отримує дешеву нафту і може бути зацікавлений в тому, щоб далі отримувати дешеву нафту.
От, власне.
А закінчення війни може означати припинення санкцій проти Росії і збільшення ціни на нафту. І це країна, яка за великим рахунком є такою ядерною парасолькою для Китаю. Китай має свою ядерну зброю, однак ядерний потенціал Китаю не можна порівняти з ядерним потенціалом Москви. І якщо Сі Цзіньпін, умовно кажучи, готується до якоїсь гарячої війни на Тайвані, ми цього не знаємо, але ми можемо, в принципі, хоча б по останньому складу воєнної ради Центрального комітету Компартії Китаю вважати, що тайванська проблема там серйозно розглядається. Йому може бути просто потрібна Москва в якості воєнного союзника, якщо щось піде не тим шляхом. Тобто тут питання в тому, в чому він зацікавлений. Сказати, що Сі Цзіньпін має бути сильно зацікавлений в припиненні російсько-української війни, я не можу з кількох причин. Перша, ця війна послаблює Захід. Друга, ця війна послаблює Європу, яка є важливим ринком для китайських товарів. Третє, ця війна послаблює Росію і робить її все більш і більш залежною від е, Пекіну. Виникає, звичайно, питання, що такого може сказати надзвичайного Дональд Трамп Сі Цзіньпіну, щоб вирішити за нього питання зміни пріоритетів. Я не знаю цього. Я не бачу поки що якогось підґрунтя. Однак, можливо, Дональд Трамп його знає.
Ну, тут ще цікаво про ці терміни, про які там з Wall Street Journal писало, так, що Трамп доручив Кіту Келлогу за сто днів завершити війну в Україні. Так? Спочатку там доба, тепер сто днів, перед тим казали за півроку, вже скоротилося до ста днів. Тут цікаво, чи все-таки, можливо, як ви гадаєте, от Кіт Келлог у цій ситуації може стати таким третейським суддею, знаєте, де ми будемо там намагатися змагатися, переконати його пристати на нашу сторону? Чи як це має виглядати? Можливо, хто би мав від нас комунікувати? Можливо, у вас є інформація, вже є якась така людина, яка буде з ним комунікувати.
Ну, ми знаємо, хто буде комунікувати з Кітом Келлогом. Андрій Єрмак. Які питання? Ну, умовно кажучи. Але якщо серйозно говорити, то це ж питання не третейського судді. Це людина, яка має е, дізнатися про позиції України і Росії. Позиція України відома, позиція Росії теж відома.
Сказати, що Кіт Келлог може у Москві щось нове дізнатися, я не можу. В принципі, російські умови, вони ж абсолютно чітко артикульовані. І вони нічим не відрізняються від умов лютого дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
І це факт. Питання в тому, що у Трампа є такого, що примусило Путіна, скажімо так, переглянути ці умови. Поки що, окрім ідеї зниження нафтових цін, я нічого не бачу. Але погодьтеся, що е, ідея, якщо ми знижуємо ціни на нафту, Путін стає більш е, договороздатний. Це не така якась, знаєте, геніальна нова ідея. Боже, він до такого додумався. Якщо б нас з вами запитали без всякого Трампа, а що треба зробити, щоб Путін втратив смак до війни?
Угу.
Ну, ми вам сказали би чітко, щоб не було нафтових доходів. Ми ж просто маємо досвід. Ми пам'ятаємо, що було, коли у Радянського Союзу не було нафтових доходів. Вони що, про війну думали? Навпаки. Вони виводили війська з Афганістану, вони займалися внутрішніми проблемами. У них було питання власну територіальну цілісність зберегти, а не те, щоб у Росії Єльцина, а не те, щоб зруйнувати іншу. Це з одного боку. З іншого боку, навіть в такій ситуації Росія тоді як вчепилася в Придністров'я чи в Абхазію, в Південну Осетію, так їх і не відпускала. Вони ж залишалися в російській зоні впливу навіть всі роки низьких нафтових цін. Тому хто сказав, що Путін випустить з пазурів те, що він вже вхопив, якщо його не можна буде вибити з наших територій? Він може не просуватися далі. Але навіть в найгіршій економічній ситуації він буде намагатися зберегти контроль над окупованими територіями. Це теж треба усвідомити.
Знаєте, дуже багато говорять різні експерти про, ну, справді економічні проблеми, так, в Росії. Там вже навіть кажуть деякі, що там скоро дефрагментація, що там Росія розпадеться, ну, зрештою, з огляду на ці економічні проблеми. Але чи розуміє там умовний Трамп, світ, що поки, ну, це ж все-таки мова про країну, в якої там кілька десятків років тому люди стояли за звичайними продуктами, там, побутовими в кілометрових чергах, розумієте? Тобто вони готові ж терпіти. Росіян є, скажімо так, в цьому сенсі, можливо, якийсь запас міцності. Чи йдеться?
Адаптація.
Так. Ну, тобто...
Ну, до речі, ну це ж те, що нам допомагає вижити у війну. Тому що у нас теж величезна кількість людей жила в Радянському Союзі. І в дев'яності роки, коли Радянський Союз розпався.
Угу.
Це величезний запас міцності, якого у європейців немає.
От, власне.
Тому що вони останній раз були в такій ситуації у сорокові роки двадцятого сторіччя. А ми у дев'яності. В європейців виросла генерація, яка навіть не розуміє, ну якщо не брати там соціалістичні країни, там теж є запас міцності, колишні соціалістичні країни, так звані.
Що таке взагалі означає, прийшов до крамниці, а там немає продуктів? А у нас більшість людей знає, як це буває. Це навіть не питання цін, це питання наявності. Ну, у росіян така ж ситуація, це правда. І я вже не кажу про те, що люди, які думають про цей запас міцності, вони, як правило, думають про Москву. Я вам скажу, це такий спойлер, у Москви невеликий запас міцності. А от у всієї іншої Росії він величезний. І я думаю, що саме тому російські лідери, вони будуть тримати стабільність в Москві. Я зрозумів, що Радянський Союз наближається до свого закінчення, коли я стояв в чергах за хлібом в Москві. От ми тоді виходили на вулицю і йшли до якоїсь пекарні, а хліба не було. А потім приїздили якісь вантажівки, і з них розпродавали хліб. І я стояв і думав, це вже, ну там різні слова собі продумував.
Ну, ясно.
Тому що так тут не буде. Мешканці Москви з таким життям не погодяться. Ви пам'ятаєте цю історію з першою російською, з другою російською революцією лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли в Петрограді не було хлібу. І люди почали повстання, яке закінчилося крахом імператорської родини, яка правила Росію сторіччя не стільки, скільки Путін.
Угу.
Ну, тому вони, звичайно, все це пам'ятають. Це в них на генетичному рівні розуміння не буде в Москві чи в Петер-, Петербурзі хліба. Може бути проблема з владою. Але якщо ми говоримо про якийсь там Ростов, Тамбов, Орел, таке. Не дуже я вірю в те, що вони можуть відреагувати на погіршення економічної ситуації. Це треба серйозно тиснути. Але вистачить столиці.
Але от, власне, чи розуміють наші партнери, ну там умовний Трамп, зокрема, які вони ж роблять основну цю ставку все-таки на оці економічні проблеми, тому що периферії все одно, це навіть те, що ви кажете.
Я не впевнений, що вони це розуміють. Вони західні люди. І вони в будь-якому разі західні політики. І вони ще електоральні політики. Вони підсвідомо думають. От якщо б мене довели до ситуації, коли я не міг би нагодувати власне населення, я позбувся влади за кілька місяців. Путін не може так ризикувати. І тому я завжди кажу, що це все дуже важливо, і економічний удар по Росії важливий. І я вас переконую, що якщо у Путіна не буде грошей в бюджеті, а вже зараз ми говоримо про те, що фонд національного благоустрою Росії фактично добігає кінця, то Путін дійсно буде намагатися про щось домовитися. Але якщо ми хочемо дійсно, щоб закінчилася війна, не на компромісних якихось умовах, а щоб вона просто закінчилася самою констатацією факту, що ми можемо зробити все, що хочемо далі в майбутньому. Це мають бути гарантії безпеки. Я весь час кажу, що Захід має ризикнути. Не можна не ризикувати в стратегічних справах. Коли президент Зеленський говорить про те, що ми маємо йти до НАТО, це правильна оцінка ситуації. Якщо союзники по НАТО скажуть, ми готові бачити Україну в НАТО і Росія нічого не зможе нам заподіяти, Це і буде сигнал, що війна закінчується і що Путіну доведеться реально воювати не з нами, а з НАТО. Я впевнений, що на сьогоднішній день він не готовий до війни з НАТО з однієї простої причини. Конвенційну війну з НАТО він програє. Якщо російська армія три роки не може дійти до адміністративних кордонів Донецької області, а ми воюємо, перепрошую, старим західним е- спорядженням, старою зброєю, то що російська армія буде робити з новою західною зброєю? Скільки часу вона взагалі там провоює? Ну, вони там захоплять Балтію, там, Польщу, а, не, а, а скільки часу? Поки не підійдуть якісь частини, які будуть мати сучасну зброю, і просто не знищаться. А якщо говорити про застосування ядерної зброї, ну, вибачте, там теж є. Тому я не думаю, що на сьогоднішній день Путін готовий. Він буде готуватися, переконую вас, саме з точки зору отримання сучасної конвенційної зброї. Буде готуватися, буде це узгоджувати з китайцями, буде домовлятися з Іраном і Північною Кореєю про спільні дії. Все це буде, але не сьогодні. І от для того, щоб цього не відбулося, Україна має стати частиною західного світу в буквальному сенсі слова, не в декларативному і на перемовинах про Євросоюз, а саме з точки зору НАТО. Ми все одно маємо про це говорити. І президенту Трампу говорити, тому що він вчора говорив, що він розуміє стурбованість Росії тим, що ми хочемо до НАТО, але ж сьогодні він вже більш цього не говорить, а пройшло скільки?
Угу.
сорок вісім годин? <laughs> Бачите?
Але, до речі, а чому він вже сьогодні про це не говорить? Що могло вплинути загалом?
Тому що президент Трамп став читати документи.
Ага.
Коли ти стаєш президентом Сполучених Штатів, до тебе приходять люди, із прізвища яких ми з вами не знаємо, і просто кажуть: пане президенте, ось документи, ось доповідь, ось телефонна розмова Путіна з Патрушевим, ось листування Путіна з Медведєвим, ось накази Путіну секретні міністру оборони. Почитайте, подивіться, перегляньте. Це закрита інформація. Розумієте, ми таку інформацію з вами не маємо. Ми з журналістами маємо інформацію з відкритих джерел. А президенти працюють не з інформацією з відкритих джерел. Вони працюють з інформацією з закритих джерел. І я думаю, що інформація з закритих джерел про реальні наміри Путіна сильно відрізняється від того, що він говорить публічно. І коли президент Трамп став це читати і дивитися, я думаю, у нього почала змінюватися картина світу. Передбачувано.
Але так дивно, він, ну, він вже був президентом, він ж має розуміти ці речі.
Розуміти це не означає знати.
Угу.
Ми з вами теж багато що можемо зрозуміти. Але одна справа розуміти, знаєте, а інша справа мати факт. Одна справа, якщо ви знаєте, що вам хтось зраджує, а інша справа, коли вам приносять відео.
Угу.
Розумієте, підозри, я думаю, щось не так на мене подивилося, не так мені посміхнулося. Це все, знаєте, можуть бути думки, які не підтверджуються ніякими реальними фактами і можуть не мати ніяких реальних фактів під собою. А от коли вам приносять відеоматеріал чи аудіоматеріал, чи листування чуже, Вам все стає зрозуміло з власним життям. Президенту Дональду Трампу все стало зрозуміло з його власним життям з Путіним. І ще не стало. Ще пройде тиждень, інший, ще стане. Я думаю, на нього очікують приголомшливі відкриття.
Пане Віталій, все-таки це гарний такий прогноз про те, що, знаєте, бо все-таки, зважаючи на риторику Трампа, ну, передвиборчу, ми розуміємо, що там дуже велика доля цього і популізму, цього відсотку, але все-таки про те, що нам він казав, що дорога там мало не закрита до НАТО і так далі. Тобто шанс, я так розумію, тепер є. Але ж зараз вже обговорюють, ну, зокрема, президент Зеленський на форумі в Давосі, про, про миротворців вже почали говорити. Тобто, якщо раніше ми десь це могли читати, якісь інсайди, там ще ж, знаєте, як гадати на кавовій гущі, то тут уже, ну, очільник держави просто вже, ну, як ідею, принаймні публічно вже про це говорить. Тобто може бути така альтернатива НАТО, до прикладу, от ті ж миротворці в нас, ну, контингент мається на увазі.
Миротворці без згоди з Росією все одно не з'являться. Наша задача дипломатична, як і задача європейців, казати президенту Трампу: у вас чудові ідеї. Ну і дійсно, з точки зору здорового глузду, якщо ви не хочете, щоб ми були в НАТО, то, будь ласка, дайте нам можливість озброїтись, як ви самі кажете, щоб на нас не могли напасти, і поставте миротворчий контингент між нами і Росією. Давайте це обговоримо. Не питання. Але у вас є одна відповідальність, пане президент – забезпечити перемир'я.
Мгм.
І я думаю, до речі, що коли президент Трамп ще до свого вступу на посаду зустрічався в Парижі з президентом Макроном і президентом Зеленським, це була приблизно така розмова. Він міг сказати президенту Макрону: Еммануель, мене цікавить миротворчий контингент. А Макрон би запитав його: ну добре, пане президенте, але що тоді з завершенням війни? І він міг йому сказати: ну, слухайте, контингент – ваша відповідальність, закінчення війни – моя відповідальність. Ну от. Це тоді я, якщо я президент Макрон, я їду і починаю створювати контингент. Якщо президент Зеленський, я кажу, ну так, як ми готові це розглянути, прекрасно. А що з закінченням війни? І тут виявляється, що проблема в, одну, в одній людині. І це не Зеленський, не Макрон, і не Трамп, а Путін.
Мгм.
Якщо Путін виступає проти того, щоб Україна стала членом НАТО, то теж очевидно, з якої причини. Ця причина пов'язана із тим, що він хоче залишити собі вільні руки, щоб нас окупувати потім. НАТО йому це не дасть зробити. Ну, контингент теж створює певні проблеми. Якщо він між нами і росіянами, то для того, щоб нас окупувати, треба пройти через позиції французьких, британських, ще якихось військ, на присутність яких ти сам погодишся. Так що він навряд чи погодиться.
От, власне, це, ну, навіть гірше, напевно, з точки зору Путіна, ну, можливо, там, ніж там, вступ умовної України до НАТО, не гірше, так?
Ні, не гірше.
Якщо ви проходите через контингент, скажімо, пройшли ви на нього, це не означає, що ви напали на Францію чи на Велику Британію.
Ага.
А перед Україною е- ці країни все одно таких зобов'язань, які б вони мали, якщо б ми вступили до НАТО, не мають. Тобто це ексцес, це проблема. Але ж ви розумієте, як це може виглядати на міжнародній арені. Ви можете вимагати, щоб контингент вийшов, підкреслювати, що ви такого-то числа почнете військові дії, що Україна щось порушить.
А, червоні лінії знову малювати.
Так, в результаті будуть ставити цих західних політиків перед дилемою або залишати своїх військових, обрікаючи їх на можливу загибель, або виводити. Це історія. Зовсім не та, що вступ до НАТО, але це обмеження. Тому що ми теж не знаємо, що зроблять росіяни, якщо президент Франції скаже, будь ласка, ми не, не зрушимо, тому що ми так домовилися, це є домовленості, ми тут будемо стояти, і ви маєте там стояти. Але в будь-якому разі я не вірю, що саме тому, що це Путін усвідомлює, що він на це погодиться. Я продовжую наполягати на тому, що закінчення російсько-української війни почнеться тільки після того, як Захід буде готовий діяти, не домовляючись з Путіним. Всі ці розмови, що війни закінчуються виключно за столом перемовин, це самонавіювання.
Угу.
Війни закінчуються ще й тоді, коли одна з сторін готова в односторонньому порядку діяти, не враховуючи думку іншої. Ось ми заходимо, ми ставимо контингент, ми приймаємо їх НАТО. Ви хочете, ви стріляєте в нас. Будете в нас стріляти? У нас тепер таке правило. Ми не будемо на ваші позиції заходити. Ми будемо обговорювати питання окупованих територій політичним шляхом в майбутньому, але ми тут є. І гарантії нашої безпеки на всю територію, яку контролює український уряд. Вирішуйте тепер в Москві, що з цим робити. Ми не будемо з вами консультуватися, ми вас інформуємо. От зустрілися президенти Сполучених Штатів, Франції, федеральний канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Великої Британії і поінформували Росію, що вони ухвалили таке рішення.
Mm.
Я вас переконую, що війна закінчиться за скільки там було? За сорок вісім годин.
Ну,
От ви бачите, я другий президент Трамп. Війна закінчиться за сорок вісім годин. Він не буде стріляти в бік західних армій. Але для цього потрібно бути готовим, для цього потрібно бути, мати політичну волю. Для цього, врешті-решт, потрібно обрати мене або президента Сполучених Штатів, або президента Франції, кого кудись обрати.
mm.
Або людину, яка має таке бачення, як я.
Mm.
І, до речі, я не виключаю, що президент Трамп буде мати через певний час, коли він побачить, що президент Путін просто на нього плює, знаєте, з цієї дзвіниці цього собору Василя Блаженного.
Якщо він побачить таке ставлення до себе, він може мінятися. Він просто буде ображений в своїх найкращих почуттях.
Ну це ж Трамп. Звичайно.
Він любить Росію, він у нього хороші стосунки з Путіним. Чого його так ігнорують? Невідомо, які зміни відбудуться у нього, власне, в баченні ситуації. Давайте почекаємо. Але все це дуже ризиковані місяці.
Але тут цікаво, тому що все-таки, ну, звичайно, там президент Зеленський декларує, там, підкреслено чітко про те, що ми там, ну, не відмовимося, так, звичайно, від своїх територій, це логічно. Але от цікаво, що він вперше заявив, що от саме юридично він не визнає окупацію цих територій. Все-таки то цікаво, чи можливо, знаєте, фактично, можливо, якісь поступки, можливо, ну, бо вже є декларація про те, що ми будемо повертати, мовно, дипломатичним шляхом.
Ну, давайте подивимося на це, давайте подивимося на це реалістично. Ми і зараз юридично не визнаємо ці території частиною Росії. Але фактично їх не контролюємо. Якщо військові дії раптом зупиняються по якійсь лінії зіткнення, що міняється фактично? Нічого. Ми як не контролювали ці території, так їх не контролюємо. Єдине, що змінюється, що ми зараз говоримо, що ми готові до повернення цих територій військовим шляхом, а далі можемо говорити, що ми готові до повернення цих територій політичним шляхом. Але у нас вже була така історія в стосунках з Росією з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий, практично після Іловайську, так? Ми говорили про те, що ми готові до повернення цих територій політичним шляхом, діяли Мінської угоди. Ну ми зараз повернемося до схожого стану. От скільки б там не говорив президент, що йому не потрібний Мінськ три, Мінськ чотири, це Мінськ три. Коли ми вважаємо, що ми ці території можемо повернути політичним шляхом, навіть якщо там немає умов повернення, які були в другому Мінську. Але хто вам сказав, що ситуація не може змінитися в історичній перспективі? Росія може втрачати свої позиції економічно, політично.
Угу.
В Росії може з'явитися керівництво, яке захоче повернутися до цивілізованого світу. І тоді завжди виникає такого керівництва питання. А як нам зробити так, щоб повернутися у міжнародно визнані кордони? Ми ж порозуміємо, що це не міжнародно визнані кордони Росії. Якщо Іран не визнає ці кордони. Добре, там Сполучені Штати, Франція, Німеччина. Хто визнає ці кордони? Північна Корея? Ну, раніше ще Сірія була.
Ну вже.
Ну, її вже немає.
Угу.
Ну, тобто, дивно бути Російською Федерацією, конституційні кордони якої визнають тільки у Пхеньяні. Ну, це може Путін тільки собі дозволити. І от, в принципі, будь-який спадкоємець Путіна, який захоче змінити роль Росії в світі, він змушений буде з нами сісти за стіл для перемовин. Я не кажу, що це будуть прості перемовини.
Але, в принципі, якщо ми і інші країни світу будуть дотримуватися ідеї того, що міжнародне право буде від, має бути відновлено, воно рано чи пізно, я не кажу, що ми з вами це побачимо. Може, не побачимо.
Ну, сподіваюся, що побачимо все-таки.
Але рано. А рано, ну я маю на увазі, ну дивіться, до Балтійські країни п'ятдесят років цього чекали.
Ні, ну, звичайно.
Я просто кажу вам чисто про історичний термін.
Так. Та-та-та.
Але в будь-якому разі це буде відновлено. Я не вірю, що в цій ситуації політичній, в якій ми опинилися з росіянами, хтось в осяжному майбутньому визнає кордони Російської Федерації, в яких входить Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області. Не вірю.
Завершення, пане Віталію, все-таки м, говорять, знаєте, постійно про ці болючі поступки, так? Про те, що ми повинні піти на болючі поступки умовно. Там зараз є така риторика.
Це Марко Рубіо казав, держсекретар.
Так, так. І росіяни. Ми розуміємо, про які болючі поступки нам, що, що вони мають на увазі. А от на, з точки зору Білого дому, на які поступки Росія має піти?
Я думаю, що в Білому домі прекрасно розуміють, що задача Росії – це знищення України. І що болючою поступкою для Росії є те, що вона залишає Україну існувати і мати можливість вибирати своє майбутнє.
Угу.
Це, я, до речі, я вам хочу сказати, для Кремля набагато більш болюча поступка, ніж територіальні поступки для нас, так звані. Тому що якщо ідея Кремля захопити Україну і стає очевидним, що ця ідея зазнала остаточного фіаско, що російських військ не буде тут і не буде в Ужгороді. Я завжди кажу, що ключ – це Ужгород. Ну, щоб росіяни лякали Європу просто отут, поруч. То це для нього серйозний удар. Це поступки. Припинення війни, припинення виснаження України – це поступки. Відмова від подальшого тиску на нашу країну – це можуть вважатися поступки і таке інше. Єдине, що я не бачу для Путіна зараз е, такої ситуації, в якій він готовий на це піти. Але все може змінитися з часом.